Україну найближчими місяцями чекають не найкращі зміни по одній простій причині. Війна не закінчиться. Війна не закінчиться ні в 25-му і, можливо, навіть не в 2026 році. Про це заявляють різні медійні особи, політики, колишні політики і так далі. І на фоні цього, що найгірше, друзі, в Україні приймаються рішення, на які будуть витрачені шалені кошти, але які абсолютно ніяк не повпливають на зміцнення обороноздатності нашої держави. Я би хотів цю проблему сьогодні підняти. Чому? Тому що за такі дії влади, все, що зараз робиться, не для обороноздатності країни, все, що зараз робиться для відмивання грошей, для розкрадання бюджетів, для покривання тих, кого запідозрили в розкраданні, а ми такого бачимо також дуже багато, будуть використовуватися всі сили, фактично, щоб захистити своїх. При цьому звичайні українці будуть класти далі своє життя, і з цим, на жаль, нічого не можна зробити. Так? Розберемо зараз заяви і розберемо дуже цікаві рішення влади з іншої сторони. Перший в нас буде журналіст Портніков, якого хтось любить, хтось не любить, до нього можна відноситись по-різному. Але я би хотів, щоб ми зараз з вами розібрали його заяву.
Я взагалі не бачу жодних об'єктивних умов для закінчення цієї війни як такої. Я вже багато разів говорив і ще раз повторю. Єдине, що ми мали зробити, це не допустити великої війни. Все інше вже не має ніякого значення, бо війна Росії проти України стала нормою нашого життя. Іншої норми не буде. Перестаньте думати про те, чого не відбудеться за вашого життя. Ви можете сподіватися, що в якийсь момент закінчиться гаряча фаза, і ви в цей момент ще будете не в могилі. Це може бути. Це певний шанс. Він не у всіх є. Ви можете думати, що буде пауза між однією гарячою паузою, так би мовити, фазою і іншою. Це може бути. Ви в цих паузах теж маєте вирішити, що ви робите. Залишаєтеся в країні, виїжджаєте з країни, будуєте собі життя за кордоном, будуєте собі життя в регіонах, які ви самі будете вважати більш безпечними для життя, бізнесу, інвестицій тощо. Така пауза може бути. Але об'єктивних умов для того, щоб російсько-українська війна взагалі закінчилася, за вашого життя не буде.
Отака от дуже цікава, на мою, ну, якби дуже цікава думка. Так, і про це, власне, багато хто говорить. І це саме одна з причин, чому Люди, ну, по-перше, так, чому зараз не відкривають кордони, бо зараз немає в людей вибору, тих, хто залишився в Україні, в чоловіків призовного віку, так, в них немає вибору. В них єдиний вибір або виходити на вулицю, або сидіти вдома. Якщо виходять на вулицю, то далі, ну, типу, якщо вони не хочуть попасти на фронт, то їм треба бути дуже обачними. Якщо хочуть, то це також окремий вибір. От. Але частина залишилась без вибору, саме тому вони сидять просто вдома і чекають не якогось там тотального закінчення війни, так? Все, гарантії безпеки, все як там розказують, а чекають просто якогось припинення вогню для того, щоб відкрили кордони і вони могли виїхати. І я думаю, що аналітики, які сидять в нашій владі, також дуже добре це розуміють, що якась частина суспільства після того, навіть як нам пообіцяють, що є гарантії безпеки, що війна закінчилась, що п'яте, що десяте, вони все одно розпродадуть <clears throat> все своє майно, яке в них є, якщо воно в них є, і виїдуть за кордон. <clears throat> Виїдуть в якісь інші країни і будуть там шукати кращого життя, розуміючи, що нова, якби так, гаряча фаза війни може початися, власне, в будь-який момент. І це, до речі, ще раз підтверджує те, що на сьогоднішній день ті всі зусилля, які робить Європа, які робить Америка, які робить також українська влада, вони єдине, що можуть зробити, це на якийсь період часу призупинити гарячу фазу, так, зупинити лінію фронту і її заморозити. Коли це почнеться по-новому, не знає ніхто. Чи буде це, як, наприклад, в Північній та Південній Кореї, так, де вже десятиліттями триває, ну, якби відносний мир, чи це буде, як я не знаю, як, наприклад, в Ізраїлі та секторі Гази, де час від часу просто спихують ці конфлікти, є сильніша сторона, є слабша, і відбувається те, що відбувається. Абсолютно незрозуміло. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, а ми послухаємо зараз екс-міністра закордонних справ Кулебу, який також має свої професійні прогнози.
Жодного прогресу і наближення до завершення війни не відбувається. Я б дуже хотів повідомити всім якусь радісну новину, що ось іще трохи треба протримати, але я, можливо, неправильно завжди вірив, що треба спиратися на реальність, реально оцінювати ситуацію і тоді ухвалювати рішення, які тобі дозволяють цю ситуацію розкрутити в свій бік. Реальна ситуація сьогодні полягає в тому, що ми не рухаємося до припинення війни. Чому? Тому що наші партнери не ухвалюють рішення, які б поставили Путіна в ситуацію, коли він вимушений переглянути свою ціль у війні.
У нього зараз максималістська ціль, така сама, як на початку вторгнення, <clears throat> зрештою зламати Україну і захопити
Давайте по-чесному, насправді, ті зусилля, ті санкції, там чи 17-18 пакетів, вже скільки їх там є, пакет з пакетами, знаєте, придумали в Європі, це не працює на Росію. Всі розмови Трампа, да і в загальному Сполучених Штатів Америки не працюють на Росію. Знаєте, що працює на Росію? На Росію зараз працює Північна Корея, на Росію зараз працює Китай, ну, допомагає Росії, Іран та ще ряд інших країн, менших, так і не таких військових, як ці країни, не таких великих, але в них є досить багато союзників, вони цим обростають. Також на днях з'явилася інформація, що вони вже хочуть завести до себе цілих 25 тисяч кубинців, які будуть воювати на стороні Росії. І якби на цьому все. Тобто Росія також бачимо, що готується до затяжної війни, коли треба буде залучати людей з інших країн для того, щоб повністю не знищити свою демографію. І, в принципі, вони вже зараз це роблять, як ми бачимо по тих повідомленнях, які, власне, йдуть з їх сторони. Так? І ці повідомлення досить часто також підтверджують і українська розвідка, українські спецслужби і так далі. Питання тоді, так, бо багато хто говорить про те, є ж різні заяви. От ці люди говорять, що війна буде тривати ще довго, війна не закінчиться, або якщо закінчиться, то вона закінчиться на якийсь дуже короткий термін. А інші говорять, що ні, що все, Росія скоро розвалиться. Скоро розвалиться, ще до кінця року, там за декілька місяців, за декілька років і так далі. І тут, насправді, це все здогадки, що одна, що інша сторона. Це здогадки. І тут кожному українцю треба приймати для себе якісь рішення, так, бо життя триває, і тут треба приймати рішення, що робити. Чи залишатись в Україні, чи виїжджати, чи якщо вже виїхали десь за кордон, то в якій країні залишатися, де будувати своє життя. Бо бачимо, що навіть Європа, вже розуміючи, що ця війна буде тривати ще довго, вони вже навіть не хочуть продовжувати тимчасовий захист українцям, а хочуть, які знаходяться в Європі, так? А хочуть переводити їх вже на інші юридичні статуси, якось, щоб вони легалізувалися, і щоб, в принципі, в Європі зникло таке поняття, як біженці з України. Щоб ті всі люди, які вважаються біженцями, щоб вони вважалися просто іноземцями, які знаходяться на території цих держав. Ну, як ми знаємо, першою країною, яка переходить на таку систему, це Польща, на яку вона, де коли тимчасовий захист буде фактично ліквідовано з 4 березня 2026 року. Весь інший Європейський Союз Продовжив так історію з тимчасовим захистом до 4 березня аж 27-го року. Але знову ж таки там вже також ідуть розмови, ідуть дискусії про те, що далі робити. Чи якщо війна, наприклад, буде тривати ще багато років, то не може бути так, що українці, які вже там по декілька років живуть на території цих країн, щоб вони далі були в цьому статусі. І статус потрібно змінювати. Це показує тільки одне, що Європа також дуже добре розуміє, що війна буде тривати ще довго.
Все. Забрати все, повернути під свій контроль, всю країну. Нам потрібно, щоб він перейшов до обмеженої мети. Втримати контроль над тим, фактичний, не юридичний, а фактичний контроль над тим, що він вже захопив. Тоді з'являться передумови для припинення війни. Ми не можемо самотужки переломити ситуацію на фронті і всередині Росії економічно. Партнери не ухвалюють рішення, які б дозволили нам спільно переломити ситуацію на фронті і погіршити економічне становище Росії. Відповідно, Путін собі воює так само, як воював рік-два тому.
Отака от історія. І я не скажу, що я є фанатом Кулеби, ті, хто мене довго дивиться, це дуже добре знає. Але тут, як на мою думку, дуже адекватно він все сказав, дуже адекватна заява, яка також, знаєте, оцю ура-перемогу телемарафонівську, воно трошки її пошатує. Так? Бо по телемарафону далі Росія розвалюється, Путін вмирає кожен день, і все дуже добре. Все дуже добре, потужно і так далі. На фоні заяв про те, що війна не закінчиться, да і, в принципі, тотального розуміння цього, що немає на сьогоднішній день передумов, що прилетить дядя Трамп на коврі самольоті і зупинить цю війну, на фоні цього приймають, ну, на мою думку, просто неадекватні рішення, які покликані розкрасти гроші. Гроші європейських партнерів. Давайте ж послухаємо. Тут в нас голова НБУ Пишний і їх прекрасні пропозиції. Замість того, щоб, наприклад, трошки потрусити комерційні банки, які почали заробляти просто і отримувати надприбутки під час війни, замість того, щоб якось вводити обмеження для них, або з них більше податків здирати, НБУ займається не тим, чим він займатися має.
20 мільйонів монет щороку ми повинні докарбувати. Цього року, якщо встигнемо ось-ось ухвалити швидко рішення, то, можливо, ще навіть змінимо наші плани і вже почнемо докарбовувати не копійки, а шаги. Але наступного року, якщо
Шаги. В нас, це вже багато разів також про це чули, про це говорили, що в нас замість копійки хочуть внести, зробити нову копійку, шаг, так, щоб були не копійки, а були шаги.
Слухаємо далі. В мене з цього приводу дуже багато питань і до НБУ, і до Пишного, да і, в принципі, до Верховної Ради, яка такі рішення навіть виносить на якісь голосування.
Вдасться бути успішними в нашій комунікації з парламентом і переконати їх підтримати цей, то вже наступного року ми будемо просто карбувати не копійки, а шаги. І, до речі, це означає, що жодних додаткових витрат на цю ініціативу з бюджету не буде, не буде вилучення, не буде заміни. Просто те, що ми повинні були докарбовувати заради того, щоб підтримувати якість монетного обігу, вже буде карбуватися у вигляді монети шаг.
Отака от історія, дивіться, який гарний стоп-кадр. Така от історія, що хочу сказати. Він говорить про те, що додаткових витрат не треба. От просто є копійки, будуть шаги. І так кожного року ці монети докарбовуються. Але, напевне, забув Пишний згадати про це, що в нас вся документація, весь документообіг і все кругом, що в нас є, воно вказано в копійках, не в шагах. Це все потрібно змінити. Є дуже багато і нормативних актів, є дуже багато різних систем і всього іншого, де також зазначені копійки. Для того, щоб це все привести до ладу і змінити так, повністю все документально, все привести в порядок згідно з законодавством, потрібно буде витратити шалену кількість людиногодин, потрібно буде витратити шалену кількість ресурсів, грошей, часу і так далі, щоб змінити нормативно-правову базу, так, яка фактично від впровадження гривні і копійок в Україні, так, будувалася саме на цій системі. Тепер оце все, де є копійки, це треба все змінити. І це, знаєте, при чому? Це при тому, що фактично інфляція і курс української гривні в порівнянні з іншими світовими валютами показує, що вже зараз копійки як такі не мають жодної фінансової цінності. І дуже тяжко зараз навіть знайти якийсь товар, де потрібно витрачати саме, де потрібно робити копійки. Так? Бо в нас є монети, які вже карбуються гривні, так? Там 1, 2, 5, от, і 10 навіть. Ці, я ще розумію, але там гривні. А кому нахрен здалися копійки 10, 25, 50, які ще зараз залишились, скільки вони ще реально будуть актуальні? Скільки їх ще будуть використовувати? Рік, два, три.
Незрозуміло. І зараз треба буде витрачати кучу грошей для того, щоб змінити нормативну правову базу. Натомість ці гроші можна було б витратити, я думаю, на якісь інші потреби, яких зараз в Україні досить багато. І на фоні того, що в нас війна триває і нам розказують про те, що ця війна буде тривати ще багато років, на фоні відсутності виборів в нас приймають потужні рішення. Копійки перейменувати в шаг. Це дуже показовий приклад того, як в Україні зараз розставляються пріоритети, якщо ви знаходитесь при владі. Якщо ви бідний, ви маєте донатити, йти в ТЦК, воювати і все інше. І закрити рота, мовчати. Якщо ви знаходитесь по верховних радах, то ви можете займатися такими цікавими речами. Копійки перейменовувати в шаги. Така історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Всім дякую, друзі, за підписку. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Дякую, до зустрічі.